Добрий день! Мене звати Вербицька Наталія Ярославівна. Я репродуктолог. Вже понад 20 років я допомагаю парам подолати безпліддя і здійснити їхнє найголовніше бажання – стати батьками. Я добре розумію, як непросто зробити перший крок до лікування, як багато запитань виникає у пацієнтів. Саме тому я працюю з кожною парою індивідуально, з максимальною турботою, увагою і щирим бажанням допомогти. Наш медичний центр «Мати та дитина» має договір з НСЗУ і є учасником державної програми з екстракорпорального запліднення. Це означає, що ви можете отримати допомогу безоплатно за кошт держави. Якщо ви плануєте вагітність і вже стикнулися з проблемами, я запрошую вас на консультацію. Ми разом обговоримо вашу ситуацію, проведемо необхідні обстеження та визначимо разом оптимальний шлях до вагітності. Тож не зволікайте, зробіть перший крок, записуйтесь на консультацію вже сьогодні.